Вітаю вас, друзі! Що таке зовнішній кут трикутника? Зовнішнім кутом трикутника називається кут, суміжний до внутрішнього кута трикутника. Ось подивіться, наприклад, маємо трикутник АБЦ. В ньому три внутрішні кути А, Б і С. Вони позначені дужками. А тепер будуємо суміжний до одного з внутрішніх кутів. Оце буде один зовнішній кут. Або продовжуємо в сторону Б, АБ, СБ. Маємо ще один зовнішній кут. Це у нас вже другий. Або продовжуємо сторону АС чи АБ. Чи так, чи так, неважливо. І маємо ще один кут, зовнішній кут цього трикутника. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.